Багато людей продовжують спалювати листя, а ось ми відмовились від цього вже давно. Спочатку приберемо землю, яку нарили кроти. Ох, на них не діють ніякі вмовляння, щоб не рили свої ходи на газоні. Листя на газоні збираю газонокосаркою. Мені так зручніше. Звісно, можна його зібрати і іншими методами. Збираю листя в розкладний мішок. До речі, він дуже зручний і легкий. Цим листям буду вкривати цибулю і часник, посаджений на зиму. А ще складаю листя ось в такі сітки. Ними дуже зручно укривати рослини не морозостійкі. Наприклад, крупнолисту гортензію обмощуємо ось такими сітками з листям, далі укриваємо агроволокном і плівкою. Як бачите, листя може принести набагато більше користі, якщо його не спалювати.